Дівчина не хоче щось продовжувати з тобою? Не питання, підсип їй щось стакан. Чоловікам складно через патріархат, звинувать у всьому фемінізм. Сестра застрягла в пральній машині. Ти дорослий хлопчик і чудово знаєш, що і куди треба вставляти. Ви коли-небудь спускались в глибини ТікТок? Вводили запит стосунки та переглядали, що за темрява там ховає. Що ж, тепер вам і не потрібно, бо я зробив це за вас. Ось що я знайшов в недрах тіктоків про стосунки.
Прощаю тебе твою измену, потому что я понимаю, что это мужская природа, и я тебя люблю.
Що ти мелиш? Яка в дупу мужська природа? Ще й так мило чоловік приписав «Простила измену», смайлі. Хочете, відкрию таємницю? Не закладено у чоловіків в природу ізмінять. Бути моногамним чи полігамним – це про свідомий вибір. І якщо він зрадив, то він пішов на це, розуміючи, що він робить. А не тому, що по эзотерическому календарю наступил час соития, а рота брата не була рядом. Неможливо просто йти і випадково впасти на чужу. <clears throat> Ну, якщо ти вже дуже хочеш переспати з іншою, ну то розстанься зі своїм партнером. У людей одне життя, нас немає альфа-версії тестової. Нащо ви псуєте життя іншим людям цими зрадами? Розстаньтесь і трахайтесь хоч наліво і направо зі всіма з ким угодно. До речі, дякую спонсорам, які підтримують мене на Патреоні. Ці патрони бачать відео на декілька днів раніше з додатковими матеріалами, які я не можу показати тут на Ютубі. Плюс до того ж, всі відео там ідуть значно довше і без цензури. А я хочу окремо подякувати Марині та містеру Фантому. Ви просто титани мого каналу. Ух, я б обох вас би в щічки розцілував. Поради, як правильно зраджувати. Дивіться, ось так от файненько покохалися зі своєю коханкою, а потім, коли прийде ваша дружина, е, спокійно накинули на неї коврика якоїсь з-під туалета, ну, щоб вона не побачила коханку. Лайфхак! Во! Ха-ха, він другу трахнув, красава. От я колись переїду від своїх батьків і тож так зроблю. Після зради вам в ста зі ста випадків буде погано. Ну не буває такого, щоб ви зрадили і такі, блін, клас, от тепер моє життя значно краще. Не буває. Ви будете себе ненавидіти. Почнете завжди по десять разів думати, чи не ляпнули ви, не дай Бог, чого лишнього. Якість життя погіршується в рази. Тоді нащо взагалі це робити? Чого всі дівчата забувають, що коли хлопці починають зустрічатися з ними, то все одно можуть хотіти іншу. Я вже триста разів переглянув це відео, і я досі не розумію, а що автор хотів нам цим сказати? Яка мораль? То що жінка повинна завжди заслуговувати кохання свого партнера? Так в здорових стосунках, коли починається ось такий прикол, то жодна дівчина не буде терпіти подібного дитячого садочку. Полетиш ти до матусі зі своїми маніпуляціями, приспівуючи гопака. А чому хлопці не задумуються, що якщо вони в стосунках з дівчиною, то вона теж може хотіти іншого? А, о Боже, а як...
І що так боляче? А ви що думали, тільки хлопцям можна такі круті маніпуляції робити, чи що? Оплатіть мені хтось психотерапевта один сеанс, будь ласка.
Коли жінка каже, що для неї головне почуття гумору, вона має на увазі, що її гарний багатий чоловік з великим прутнем має добре жартувати.
Що? Дядьку, ви в тіктоці, алло. Це не ранкова газета, анекдоти для мужчин кому за дев'яносто вісім. Що за дурацький стереотип, що в чоловіка має бути здоровий прутень? І це ж говорить інший чоловік, що взагалі абсурд. Трясця, та в жінки маленька піхва, великий прутень її всю порве. Гарний, багатий. В вашій уяві жінка це хто? Просто якась дурочка, в якій в голові чіп-детектор на пошук грошей. Та не хочуть всі жити як Скрудж Макдак. Всі хочуть бути просто щасливими і аби від них відчепились. Гумор – це ознака інтелекту. І по гумору можна зрозуміти, чим цікавиться людина. Це найпростіший спосіб зрозуміти, чи взагалі ви підходите одне одному. Такий от прикол і найбридкіше відео з цієї категорії. Десь за поребриком проводили соціальний експеримент. Типу хлопець щось підсипав, поки дівчина була в туалеті. Подивіться на те, яка реакція у чоловіків, які бачать, що хтось туди щось підсипає. Вони тупо дивляться. Жоден з чоловіків не встав і не захистив дівчину. Що, уявляєте, якби самі так же само зробили, да? Тварин. Те, що це гидка поведінка, я і говорити не буду. Питання тут зовсім в іншому. Такі ситуації відбуваються дуже часто. Це найпростіший спосіб зробити щось з дівчиною. І отакі ж чоловіки потім, як на ось цих відео, будуть першими кричати, що ти знала, куди ти йдеш, надо було думати. А вона могла взагалі не знати. Просто хотів вам показати це відео, тому що про ці речі важливо говорити. І гидко бачити, як захисники це тупо ігнорують, коли інші дівчата, слабка стать, робить все можливе для того, щоб захистити іншу дівчину від подібного майбутнього. То хто тоді слабка, а хто сильна стать? Зі зрадами покінчили, переходимо до другого пункту. Скільки повинен заробляти чоловік? Дуже цікава тема.
Скільки у вас грошей з собою в гаманці?
Десь сто п'ятдесят.
А на карті?
Напевно, зараз немає.
У вас немає грошей на карті? Чи карти немає?
Зараз карта є, грошей зараз немає на ній.
Скільки має заробляти чоловік або хлопець?
Приблизно п'ятдесят тисяч гривень у місяць.
Я жив в Києві, і ці п'ятдесят тисяч – це просто фраза, взята з неба від людини, яка, скоріш за все, своє життя жодного разу не заробила ні копійки. Назвала б вже сто тисяч, чого так мало? Ну, в нас же ж кожен другий ходить сатен зарабатує. Взагалі, ось ці відео, де дівчата розповідають, що чоловік повинен, дуже шкідливі як для дівчат, так і для чоловіків. На чоловіків це створює тиск, бо об'єктивно під час війни умовному двадцятирічному хлопцю майже неможливо заробити п'ятдесят тисяч гривень на місяць, якщо він не якийсь інфоциганин. А у дівчат це робить помилкове судження. Якщо їй достатньо там п'ятнадцять тисяч гривень, то значить вона якась не така, неадекватна і взагалі в неї стандарти заніжені, проработай самооценку. Але ж не в них проблема, а в тих, хто продукує думку про мільйони мільярдів. Ви нікому нічого Не зобов'язані. Для комфортного та адекватного життя в Києві потрібно, щоб обидва партнери, якщо вам десь двадцять-двадцять п'ять років, заробляли кожен десь по десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Цього хватить з головою. І вам не має бути соромно, що ви зараз не заробляєте більше. Ви трясця живете під час війни. Ще додам, в стосунках важливо, щоб обидва партнери розвивались та бажано заробляли теж вдвох. Бо тоді ви будуєте модель стосунків, де обидва партнери є рівноцінними учасниками цих стосунків. Бо якщо буде так, що одна людина розвивається, працює, забезпечує сім'ю, а інша тупо сидить вдома, нічого не робить і постійно щось потребує, то першій людині в якийсь момент це надоїсть. І тут у вас гілка. Якщо ви содержанка, то вами почнуть маніпулювати, змушуючи вас робити абсолютно все, що завгодно. Бо ви не можете нічого на противагу дати, бо ваше ж забезпечують. А якщо ви содержатель і при цьому психологічно здорова людина, то ви, скоріш за все, просто підете з цих стосунків. Ось вам чудовий приклад.
Скільки у вас грошей з собою в гаманці?
Ну, около тысячи гривен.
Тисячі чого? А на карті?
Тысяч пять.
Теж гривень, так?
Пока да.
Окей, таке запитання. Скільки має заробляти хлопець-чоловік?
Ну, чтобы содержать хотя бы квартиру.
Це скільки?
Ну, сколько квартира? Тысяч восемь хотя бы. Ну и зарабатывать на жизнь. Ну, десять нормально.
А чому так мало?
Ну, если оба работают, то вполне достаточно.
Мені подобається, як сказав Спартак. Стосунки – це коли вам добре самим, але ще краще, коли ви вдвох. І якщо вам самим погано, то повірте, в стосунках вам буде тільки гірше. Що ж, а тепер ви просто зобов'язані включити першу частину, тому що там таких скарбів ще в три рази більше, ніж ви побачили в цьому відео. Нажимайте на ось це відео, нажимайте на мій писок, якщо бажаєте підписатись. Мене звати Сережа. Пока.
Я такий злий, що я через вас, через свій стрес і депресію, і нерви, які є в мене, я в туалет не можу вже два дні ходити. Це